Вітаю, з вами програма «Очі». Про головні новини вам розкажуть мої колеги. Сьогодні п'ятнадцяте червня і далі ви дізнаєтеся про таке. Українці рвуться за кордон, а у поляків страйк. На рубежах шалені черги.
То треба буде палатку взяти і жити тут хіба, от біля шопу.
З кімнати в кімнату у човні із парасолькою.
Він починає злущуватися, от бачите.
В очікуванні книжкового фесту для львів'ян уже готують оновлений форум видавців.
вісімдесяти письменників, власне, з-за кордону.
Поляки протестують, страждають українці. Через страйк польських митників на кордонах Львівщини кілометрові черги. На пунктах пропуску застрягли майже дві тисячі автівок. В більшості машини на іноземній реєстрації, водії яких що п'ять днів змушені перетинати державний рубіж. Шофери розповідають, що декілька днів тому прикордонники з сусідньої країни страйкували не на усіх пунктах пропуску. Тепер, коли не оголошений страйк всюди, в машинах доводиться ночувати. А все через те, що поляки не хочуть, аби їхню прикордонну службу приєднували до податкової інспекції. Вир емоцій очікування відчула й Тетяна Діяк.
Із ста можливих за одну годину на пункті пропуску Шегині Медика проїжджає не більше сорока автівок. Відтак черга із машин досягла трьох кілометрів. Малолітражки, позашляховики, мікроавтобуси, фури у три ряди. Це не авторинок чи виставка, а нинішні реалії пропускного пункту. У довжелезних чергах дехто стоїть по дванадцять-п'ятнадцять годин. Втомлені та голодні усі нервово чекають. Втім, декому навіть вдається час провести з користю.
Сидіти, нудитися, це називається трудно. А так хоч шкарпетки буде.
Бачите, сімушки їмо. дванадцять годин вже стоїмо.
Бувало, трошки засинали в черзі, але будили нас, один одного будимо, і так і воно є.
А от пані Оксана за п'ятнадцять годин очей не заплющила через хвилювання. Свою автівку придбала в Польщі і ось бігає останні з п'яти днів, аби вчасно перетнути кордон. Побоюється, невдовзі у Шегині їй доведеться переселитися.
Коли я ще заїду в Польщу, то невідомо. І коли я вернуся, то теж невідомо. Можливо, такий варіант, що вернешся додому, побудеш день вдома і знов треба ставати на два дні в чергу, щоб перетнути кордон. То скоро то треба буде палатку взяти і жити тут хіба. От.
Нарешті переїхав нашу.
Чим ближче до пункту пропуску, радості більше. Втім, водію Віктору не до сміху. Вже знає, якщо не встигне перетнути межу, поплатиться.
Своєчасний перетин кордону вісім з половиною тисяч штраф. А то, що черги, то нікого не входить.
Ну, платив, але два роки тому десь.
Через транспортний колапс на кордоні представники місцевої влади зібрали екстрену нараду. Запевняють, штрафувати тих, хто не вклався в зазначені терміни, не будуть. А на майбутнє, якщо страйк продовжуватиметься, клопотатимуть, аби водіям автівок з іноземною реєстрацією взагалі не доводилось перетинати кордон.
Львівською митницею, і львівська митниця в даному випадку може застосувати дві санкції: або попередження, або штраф. В даному випадку, в такому, в такому разі буде застосовуватися санкція у вигляді попередження.
Ми повторно звернемося стосовно можливості для таких автомобілів без заїзду на територію сусідньої держави проходити відповідно митний прикордонний контроль і повертатися на територію України.
Ми здійснюємо, як сказати, позачерговий пропуск на даний час трьох категорій осіб. Це тяжкохворі люди, які дійсно тяжко, тяжкохворі, в яких є малолітні діти, і людей, які мають квиток і їдуть на Євро дві тисячі шістнадцять.
Чиновники застерігають, страйкувати польські митники можуть ще два тижні, тому просять тих, хто може уникнути поїздки за кордон, в цей час від мандрівок утриматися. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Дихати можна, пити воду зась. Так стверджують екологи, які досліджували повітря та джерельну поблизу Грибовицького сміттєзвалища. За останній тиждень фахівці провели чотириста чотирнадцять досліджень повітря поблизу полігону відходів. Кажуть, у більшості випадків небезпек не виявили. Та й не могли, бо не мають необхідного обладнання, яке фіксує перевищення кількості діоксинів. А саме ці токсичні речовини виділяються під час горіння сміття. Викид отруйних речовин збільшується, коли купа непотребу горить. Зараз, кажуть екологи, ситуація погана, однак не критична. А от майже уся таблиця Менделєєва й досі у воді та ґрунті на території Малехова. Чому ж вчасно не застерегли про екологічну катастрофу, фахівці держслужб розводять руками. Працівників Державної екологічної інспекції впродовж останніх років на полігон взагалі не впускали. Дослідження з дві тисячі тринадцятого щорічно проводила санепідемслужба. Невтішні результати вона надавала посадовцям.
На сьогоднішній день в атмосферному повітрі перевищень немає однозначно. Є перевищення вмісту солей важких металів в криничній воді, яке споживає населення Малехова і частково Грибович, там, де нецентралізованого водопостачання нема, а також в ґрунті.
Державна екологічна інспекція на протязі трьох років не могла потрапити на перевірку цього суб'єкта господарювання, тобто на збиранку. Нас не допускали.
Арена Львів залишилася без очільника. Міністерство молоді та спорту розірвало контракт з директором стадіону Денисом Ринським. Поскаржився на його роботу голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка. Мовляв, той не виконав умови договору. Не сподобалося посадовцю те, що адміністрація стадіону не прослідкувала за безпекою під час матчів. У травні впродовж поєдинків «Шахтаря» зафіксували низку порушень. Тоді фани палили фаєри та кидали їх на поле. Охорона ж дати раду порушникам не змогла. У свою чергу Ринський чекати звільнення не став. Ще шостого червня подав у відставку, хоча своє рішення не афішував. У міністерстві кажуть, нового керівника оберуть уже незабаром. Нагадаємо, Денис Ринський очолив арену два роки тому. Він уклав вигідні довготривалі контракти з футбольними клубами «Шахтар» та «Карпати». За цей час на стадіоні провели рекордну кількість матчів. Відтак нарешті розплатилися з боргами.
Порушення поведінки вболівальниками, мало місце фаєра, піротехніка і так далі. Нам не вдалося зробити так, щоб заходи пройшли ідеально. Олег Михайлович, він протягом цих, як мінімум, останніх двох років особисто опікувався стадіоном, тому ясно, що його незадоволення на цих вище зазначених матчах для мене є важливим.
Вдома з парасолькою аби на голову не крапало. Мешканці будинку на вулиці Ярослава Гашека, сімнадцять, живуть в таких умовах вже чотири роки. На дворі дощ, а у них ріками вода по стінах. Результат – пліснява, затоплені помешкання та завжди мокрі кабелі електромереж. А все через купу сміття, яку вже роками комунальники не можуть вивезти з даху багатоповерхівки.
Десь дві з половиною години лив дощ. Таких було три лоточки, а таких майже два. Ото якби не ті лоточки на квіти, напевно, би всі сусіди плавали.
Вже четвертий рік поспіль пані Ольга експериментує. Жінка вигадує різноманітні способи, як не затопити сусідів. Як тільки на дворі дощить, у неї зі стелі ріками тече вода. І не тільки у неї, а у всіх чотирьох квартирах на поверсі. Залиті стіни та пліснява – не єдина проблема. Через рідину в коридорі та у помешканнях вічно вогкі кабелі електромереж, які у будь-яку секунду можуть замкнути.
Отут замикає світло. Ми викликали електрика ще в ті часи, ну, років пару тому він нам як пояснив, ну, на що вам там друга лампочка, як воно вам замикає, вам і достатньо тієї. Тут, ну, от бачите, оце іде, от вже грибок він починає злущуватися, от бачите, як воно є.
Мешканці просять жеківців розв'язати їхню проблему роками. Люди навіть самі пробували латати дах, але все марно. Він не лише дірявий, наче решето, а й захаращений сміттям.
Доски, бутилки, картони, бляхи, тут все повно. Скоплюється вода тут, потім попадає до коридору, по квартирах.
Ще з жовтня минулого року за будинок, а відповідно й за дірки в даху, відповідає ел ка пе «Бондарівка». До цього часу багатоповерхівка була на балансі Міноборони. Як з'ясувалося, бездіяльні і кечівці, і комунальники.
Весною в дождливі такі ливневі дні, ну, з тим, що є затікання От, через ті недоліки дахів, які б нам передали. Ми в ближайший час зробимо ці роботи, як тільки нам дозволить погода.
А поки працівники Л К П чекають сонячної погоди, мешканці будинку не втрачають оптимізму. Кажуть, можуть економити воду і приймати душ на сходовій клітці.
дванадцята ночі, то почалися зливи, воно настільки лило, що тут можна було просто приймати ванну.
Олена Ровенчук, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів Т Б.
У Львові з'явиться маленький близнюк Львівської ратуші, виготовлений із бронзи. Доторкаючись до мініатюрної архітектурної пам'ятки, незрячі зможуть уявити собі, яка ж вона – Львівська міська рада. Скульптор Василь Ордрахівський вже розпочав роботу. Зараз він на другому етапі і після силікону та пластиліну створює макет уже з гіпсу. За два тижні його відливатимуть з бронзи, тоді ж виготовлятимуть і табличку з надписом шрифтом Брайля. Це буде перша така модель у Львові і друга в Україні. Встановлять маленьку ратушу п'ятнадцятого жовтня в день білої тростини перед входом в Львівську міську раду.
Власне, масштаб мініатюри буде один до ста тридцяти, висота самого макета п'ятдесят сантиметрів у найвищій точці, і вартість такого макета в бронзі складає дев'яносто дві тисячі.
Попри те, що форум видавців відбудеться аж за три місяці, підготовка до нього вже у розпалу. Львів у двадцять третє поспіль перетвориться на літературну столицю України. Цьогорічний фестиваль, розповідають організатори, буде наймасштабнішим. Понад чотириста українських та закордонних авторів привезуть до Львова свої книжкові новинки. Організатори хизуються, найбільше на форум приїде литовських та польських літераторів. Відтак, читачі з письменниками символічно руйнуватимуть кордони, адже це головна тема цьогорічного книжкового фесту. Впродовж літературного свята також відбудеться низка тематичних фестивалів та зустрічей. Зокрема, уперше за п'ятдесят років саме у Львові в повному складі зустрінеться Нью-Йоркська спілка поетів. Сам форум, нагадаємо, відбуватиметься з п'ятнадцятого до вісімнадцятого вересня.
Щороку це буде не менше сорока, можливо, навіть ближче до шістдесяти локацій. триста п'ятдесят письменників, тобто це приблизно та кількість, що і щороку, двадцять п'ять країн і, напевно, десь біля вісімдесяти письменників, власне, з-за кордону.
Власне, це сама тема межі кордонів, яка об'єднає повністю весь фестиваль, і в рамках, в межах якої буде розказано і піднято дуже багато болючих питань. Тобто це є і ел ге бе те-квір, це є внутрішні табу.
На цю мить у мене все. Якщо бажаєте стати героєм наших сюжетів або бажаєте поділитися проблемою, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. Стежте за новинами разом із нами, а я прощаюся до наступних випусків програми «Очі».